Про що ви дізналися занадто пізно? Я не знав, що качки можуть літати, поки мені не виповнилося вісімнадцять років. Здається, я просто ніколи не бачив, як вони літають, але регулярно бачив, як вони переходять дорогу. Я дізнався, що вони справді можуть літати, коли доставляв меблі і побачив качок на даху. Моя тупа дупа запитала водія, як качки туди потрапили. І після того, як він подолав шок від мого запитання, він пояснив, що вони взагалі-то можуть літати. Качки можуть ходити, плавати й літати. Моя заздрість не має меж. Як відрізнити, коли хтось просто добрий, а коли він насправді хоче тусуватися разом? Що не в кожній родині є прийомні діти. Я народилася в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, і я молодша із чотирьох дітей. Перші троє були усиновлені, і вони не пов'язані одне з одним в біологічному плані. Я була пізньою і єдиною рідною дитиною моїх батьків. Мені з раннього дитинства казали, що бути усиновленим – це те ж саме, що бути біологічною дитиною, що це абсолютно нормально і що багато сімей усиновлюють дітей. Мені сказали, що між нами немає абсолютно ніякої різниці, ми всі однакові. І напевно саме тому я подумала, що кожна сім'я є сумішю біологічних і усиновлених дітей. Мені було, мабуть, тринадцять років, коли я зрозуміла, що наша сім'я не така, як усі інші. Я була на уроці літератури, і ми читали історію про проблемну дитину, яка мала труднощі з тим, що її усиновили. І я пам'ятаю, як запитала дитину поруч зі мною, а скільки ваших усиновлені, говорячи про її братів і сестер. Вона подивилася на мене так, наче в мене на голові виросли роги. Тоді я вирішила запитати вчителя. Він залишив мене після занять того дня, і ми поговорили про це. Саме тоді я зрозуміла, як важко працювали мої батьки, щоб мої сестри та брат знали, як сильно їх насправді люблять. Я не міг клацати пальцями до вісімнадцяти років. Я просто не розумів, як це робити. А ще я не вмію правильно свистіти. Мені тридцять сім, і я не вмію клацати пальцями і свистіти. Я багато разів пробував, коли був молодшим, але я просто ніколи не міг цього зробити. І зрештою це перестало бути цікавим настільки, щоб я й далі намагався. Мені було сорок три, коли я дізнався, що родзинки – це сушений виноград. Вино вас вразить. Це ви ще не чули про чорнослив. Я не знала про існування шлангів, поки не перейшла в середню школу. Я просто думала, що в усіх людей вагіни, а секс – це просто ножиці. Я дізналася правду завдяки порно, і після цього моє бачення світу кардинально змінилося. У мене є друг, який не знав про існування вагін, доки не пішов у коледж. Як таке можливо? Так, я теж не міг у це повірити, але я ніколи не бачив, щоб він брехав. Очевидно, батьки дуже сильно контролювали його. У них не було інтернету, і вони жили в пустелі. Крім того, він досить сором'язливий, тому, мабуть, просто ніколи про це не замислювався.
Я зрозуміла, як народжуються діти лише у пізньому підлітковому віці. Коли мені було десять років, у мене почалися місячні, і моя мама сказала мені, що тепер я можу мати дітей, і розповіла, що якщо місячних немає, це означає, що я вагітна. Я кожного місяця чекала менструацію в надії, що я не вагітна. Так тривало сім років. Одного разу, коли мені було дванадцять років, процес менструації затримався, і я дуже сильно злякалася. Я не була сексуально активною до двадцяти років, тож звідки я могла знати про це? Ваша мама пропустила дуже важливу частину інформації. Це був не я, але у мене є досить цікава історія. Отже, я займався боротьбою в середній школі, і зниження ваги було важливою справою. Тому у нас була традиція йти на фуршет після того, як закінчувалися змагання. І під час цього ми їли стільки, скільки хотіли. Тож одного разу ми пішли на фуршет після досить вдалих змагань, і один із моїх друзів зібрав усі креветки. У нього була ціла тарілка креветок, і я жартома сказав: «Фу, я не знаю, як ти їси це, знаючи, що це сперма кита». Після цього він з огидою подивився на креветки і віддав їх усі нам. Перемотаємо на сім років вперед. Мені зателефонував цей хлопець і сказав, що не їв креветки сім років, тому що думав, що це сперма кита, і виглядав повним ідіотом, згадавши про це на діловій зустрічі. Що ягня і вівця – це одна й та ж сама тварина. Це було два роки тому, коли мені було сорок три. Це протилежно тому, щоб думати, що поні – це лише дитинчата коней. Дякую, що дали мені знати. Дякую від тридцятисемирічного. Мені було близько дванадцяти років, коли я дізнався, що Великдень – це релігійне свято. Я запитав друзів, чому вони йдуть до церкви на Великдень, замість того, щоб збирати цукерки і писанки. Так, я виріс у нерелігійній родині. Дивлячись на карту, можна побачити кожну країну окремо, але приблизно до дванадцяти років мене цікавило, що знаходиться на іншому боці карти. Я серйозно думав, що карти показують лише половину світу, а інша половина знаходиться на іншому боці. Я не знаю, чому я так думав, адже я бачив глобуси і знав, що земля не пласка. Я вірив у те саме. Мої батьки навіть купили глобус, щоб спробувати пояснити мені це, тому що вони почали серйозно хвилюватися, але я просто відмовлявся це розуміти і припустив, що глобус – це половина карти, в яку загорнута куля. Лише коли я вперше спробував Google Earth, я нарешті зрозумів, лол. Що тампони не можна змивати. Моя дружина засвоїла цей урок, коли їй було дванадцять років. Довелося викликати сантехніка. Я завжди думала, що бузина – це не справжня річ. Я думала, що її придумали розробники гри «Підземелля і дракони». Я маю на увазі, якщо ви скажете «принеси мені бузини», ви будете звучати як маленький гном, який намагається приготувати зілля. І доведіть, що я не права. До речі, мені двадцять.
Мені п'ятдесят, і лише на початку цього року я навчився готувати рис. Я завжди вважав, що це якийсь складний процес, тому що існують рисоварки, і я думав, що вона обов'язкова, щоб це зробити. Виявляється, ти просто кип'ятиш воду, лол. Рисоварка просто спрощує процес приготування до одного натискання кнопки. Чудово підходить для людей та культур, які їдять рис майже щодня. Ось чому їх часто можна побачити в азіатських домогосподарствах. Моя мама завжди готувала рис у мікрохвильовці, і він був жахливим. Я думав, що ненавиджу рис. Одного разу я був вдома у подруги, вона була індійкою, і її мама приготувала рис і карі. Я хотів бути вічливим, тому взяв трохи, щоб не образити її. Я спробував, і це була взагалі інша їжа. Я не міг повірити, що рис може бути таким смачним. Коли нам було по тридцять, мені довелося доводити своїй найкращій подрузі, що нарвали – це реальні тварини, а не морські єдинороги. Мені сорок шість, і моя дитина розповіла мені про це два роки тому. На мій захист, я нічого не чула про нарвалів до тридцяти років. Мені тридцять дев'ять. Якого дідька? Нарвали реальні? Помаранчевий, червоний, жовтий і зелений болгарський перець однакові. Зачекайте, поки ви не почуєте про чорний, зелений і білий чай. Весь чай виготовляється з однієї рослини. Просто її збирають або обробляють по-різному, крім трав'яного чаю. Трав'яний в основному означає не зроблений з чайної рослини. Раніше я думав, що коли люди говорять про підпільні спільноти, вони мають на увазі людей, які живуть буквально під землею. Мені було майже тридцять, коли я дізнався, що зелені оливки та чорні оливки – це одне й те саме, оскільки чорні оливки насправді є стиглими зеленими оливками. Що ананаси ростуть на кущах по одному. Не знаю чому, але я думав, що вони ростуть на деревах. Моя мама думала, що єдинороги справжні, доки їй не виповнилося вісімнадцять. Вона розповідала, що одного разу була в книжковому магазині і запитала жінку, де тут книги про єдинорогів, тому що вона була ними зачарована і не могла дочекатися, щоб побачити їх одного дня. Жінка запитала: ви ж знаєте, що вони вигадані чи не так? І за словами моєї мами, це був день, коли її життя розділилося на до і після. У двадцять чотири роки я дізнався, що медузи насправді не виробляють медузового желе. Це було минулого тижня. Я шукав медузове желе на Амазон, щоб я міг намастити його на гамбургер, як у губки Боба. Я подумав, я вже дорослий і тепер можу його купити. Тож так. Як визначати час на годиннику? Я не міг зрозуміти цього протягом багатьох років. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.